Мова не має значення, і я підтримую ці слова, які сказані в цьому відео. Давайте дивитися.
Чи важливо на сьогоднішній день розмовляти суто українською мовою?
Я вважаю, що ті, хто говорить російською мовою, це ніяк не заважає взагалі нікому. І це суто проблема в голові. Якщо людина вважає, що потрібно розмовляти українською, то нехай розмовляє українською. Ми живемо у вільній країні. Чому я не можу спілкуватися російською, англійською? Чому ми не говоримо за німецьку мову? Ми ж теж колись у нас була війна з Німеччиною. Тому я вважаю, що це не має значення. Головне, якщо людина патріот, неважливо, на якій мові вона розмовляє. Є багато хлопців, які воюють, і вони розмовляють російською. У мене батьки військові, вони розмовляють російською. Так що я вважаю, що це не проблема.
Ну, я вважаю, що важливо, але у кожного свій вибір, так скажемо. Я